чотириста дев'яносто шоста доба повномасштабної війни. Україна б'є російського окупанта. Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс триває. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. Ми її розпочинаємо з гостем. З нами відеозв'язком ЄВГЕНІЙ РОМАНЮК, офіцер Збройних сил України. Пане Євгенію, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава.
Пане Євгенію, ну і власне ситуація щодо повісток, так, як правильно їх мають видавати, блокпости, до прикладу, або у місті, коли військкоми ходять разом з правоохоронцями, видають їх будь-де, як воно має бути, що каже законодавець?
Ну, закон визначає, що повістки мають видаватися територіальними центрами комплектації, відповідно, уповноваженими особами. Уповноваженою особою може бути або голова відповідного Т Ц К, або особа, яка діє за дорученням такого голови. Стосовно дати і, ну, взагалі місця вручення повістки у нас законодавча норма в принципі не передбачає. Лише, ну, ми можемо лише з цього виходити, що відповідний Т Ц К, де проживає людина або відоме її місце проживання, це може бути місце реєстрації. Саме за цим місцем має здійснюватися видача повісток.
Угу. Пане Євгенію,
Відповідно, да, да.
тобто фактично на вулиці видавати повістки можуть, на блокпостах зупиняти, до прикладу, транспорт і видавати повістки теж можуть. Це у нормах закону.
Ну, в принципі, так. Лише із такою, в принципі, з дотриманням вимоги законності, тобто насамперед із встановленням, чи дійсно особа, яка видає повістку, вона уповноважена на таку видачу, і, відповідно, тобто після встановлення особи самої, яка має отримувати повістку. Тобто без встановлення особи, аби кому просто видавати повістку незаповнену, ну, це не є дуже правильно. А у нас в країні триває повномасштабна війна вже півтора роки, сама війна вже триває десятий рік у нас, і відповідно, відповідно до закону у нас зараз відбувається, у нас не було скасовано ні воєнного стану, ні мобілізації. Відповідно, люди, що проходили військову службу раніше, мають ставати до лав Збройних сил України, але, на мою думку, все повинно відбуватися в межах законності, тобто із дотриманням законних процедур, аби потім не виникало незрозумілих питань і, скажімо, не, ну, не виникало точно так само казусів, у ході яких особи, які повинні виконувати, власне, свій конституційний обов'язок, не могли просто намагатися відійти від виконання такого обов'язку.
Пане Євгенію, хто може отримати повістку? От, до прикладу, якщо людина взагалі не проходила строкову службу, вона може отримати повістку?
Людина, яка не проходила строкову службу, вона, відповідно до закону, не може проходити. Але, скажу так, на особисто моє переконання, в принципі, це наша держава, яку потрібно захищати, і, відповідно, в принципі, ті, хто хотіли із числа добровольців, вони влилися в лави Збройних сил України ще з перших місяців повномасштабного вторгнення. Тобто хтось вже вдруге проходив, проходить військову службу, тобто це для когось це вже, як то кажуть, не, не перша участь у бойових діях. І, відповідно, саме на мою думку, що все ж таки добровольців мало би бути більше, тому що, на превеликий жаль, ті військовослужбовці кадрові, які проходять наразі військову службу і, і здійснюють виконання завдань у зоні бойових дій, точно так само ті ж самі добровольці, колишні військовослужбовці, вони потребують і відпочинку, і заміни, і ротації. Тобто це не нормально, коли у нас така ситуація в країні, коли е, є певний ряд військовослужбовців, які вже більше ніж один рік е, перебувають у зоні бойових дій. Тобто це надзвичайно виснажлива робота, і хоча б для якоїсь внутрішньої ротації це було б дуже-дуже необхідно.
Пане Євгенію, і от, власне, були заяви безпосередньо львівського військкома, де він говорив про те, що, до прикладу, у нього є, до прикладу, план сто відсотків, який становить, і лише двадцять відсотків від цих ста – це добровольці. Відповідно, вісімдесят відсотків треба ще десь набрати, так? Тобто, фактично, треба роздавати повістки, щоб люди приходили і фактично мобілізація триває. От як ви вважаєте, безпосередньо такі заяви, вони позитивні чи навпаки?
Ну, ми не можемо говорити про позитивні чи негативні заяви. Просто я можу сказати так, насправді в Збройних силах України зараз, ну, часом не вистачає кваліфікованих, особливо закінчуючи офіцерським складом. Тобто в особливості офіцерів дуже не вистачає в Збройних силах України. Власне, така ситуація, вона і породжує необхідність десь шукати, донабирати людей, оскільки, ну, наразі, як би там нам не хотілося взагалі сприймати цю інформацію, але Збройні сили виконують завдання в зоні бойових дій. Збройні сили несуть втрати, і, відповідно, навіть поки ті поранені, які зараз проходять реабілітацію на лікуванні, їм потрібна хоча б якась заміна. Тобто заміна в часі і заміна, відпочинок, відновлення. І для того, щоб військовослужбовці, які зараз проходять реабілітацію, змогли спокійно, у відповідності до керівних документів, вступити до, повернутися до виконання бойових завдань, вже повністю пройшовши курс лікування.
Пане Євгенію, от фактично далеко не будемо ходити. Нещодавно от стався такий інцидент у Деражні. Ви, можливо, теж бачили те відео. Показувати його наново не будемо, бо там є нецензурна лексика, але тим не менше, от в двох словах, там військові прийшли додому безпосередньо і хотіли от потрапити до людини до хати, де він казав, що це моя хата, ви не маєте права потрапити. Загалом, як ви оцінюєте правомірність дій і як би мало відбуватися?
Ну, те, що військові зайшли на територію приватного володіння особи, це вже не є нормою. Тобто з такими посадовими особами потрібно в подальшому розбиратися і, ну, проводити як мінімум службове розслідування, а по-друге, проводити ще й, ну, здійснювати, відкривати кримінальні провадження. Тобто це не є правильна поведінка. Тобто правильною поведінкою було би намагатися вручити повістку або поштовим способом, або під розпис. Ну, власне кажучи, під розпис воно і є правильно. Ну, якщо особа не відчиняє двері або не бажає впускати людей просто, ну, сторонніх людей до свого житла, це її право. Це її право, і, відповідно, у нас чітко законом встановлені випадки, коли це може, ну, взагалі відбуватися без згоди особи. Тобто це в рамках кримінального провадження через ухвалу суду на проведення слідчих розшукових дій або в межах проведення невідкладного обшуку. Але це зовсім, ну, зовсім інші суспільні відносини. І, відповідно, ну, зовсім інший тип суспільних відносин. І, відповідно, тобто це ніяким чином не стосується видачі повісток і мобілізації. Тобто все повинно відбуватися відповідно до керівних документів, відповідно до чинного законодавства.
Угу. Пане Євгенію, ну от, власне, вдома ж можна повістку давати, так? Коли, до прикладу, приходять уповноважені люди, про те, що ви говорите, видавати, наприклад, тому чи іншому громадянину призовного віку е, повістку. І людина не пускає на свою територію, не пускає до себе додому. Як має діяти військком, якщо, до прикладу, він прийшов видавати повістку додому, в принципі, як і, ну, дозволяє законодавство, наскільки я розумію?
Ну, законодавство дозволяє, власне кажучи, за місцем проживання, але, тобто, не самовільно заходити. Питання того, що людина не запускає військкома до, до себе додому, ну, це вже питання її совісті, тобто, і, власне кажучи, її, ну, відповідальності перед собою. Відповідно, повістка, яка може прийти Ну, тобто, як встановлено особисто під розпис або рекомендованим листом поштовим відправленням. Тобто рекомендований лист, знову ж таки, під розпис видається. Під особистий підпис людини, яка підпадає під критерії призовного віку. І знову ж таки важливо розуміти, що коли людина отримує повістку, це ж не означає сто відсотків гарантію того, що вона одразу ж попаде до, до війська і її без підготовки відправлять на фронт. У нас, по-перше, ведеться внутрішній облік, тобто для розуміння того, скільки людей призовного віку у нас ще проживає на тій чи іншій території, це перше. Друге, навіть якщо людина потрапляє до лав Збройних сил, вона, по-перше, відповідно до законодавства зобов'язана пройти е, навчання е, в навчальних центрах е, Збройних сил. І, і по-третє, в Збройних силах України є ряд посад, які, в принципі, передбачають ті ж самі професійні обов'язки, які, можливо, люди виконують і в цивільному житті. Це ж, знову ж таки, в Збройних силах потрібні і бухгалтери, і юристи, і та навіть ті ж самі механіки. Тому, в принципі, я можу сказати так, що, що тобто, при отриманні повістки це ще не, ну, не означає, що людина одразу потрапляє на фронт. І, відповідно, знову ж таки, повертаючись до саме способів видачі повістки, тобто керівними документами чітко визначено цю процедуру.
Пане Євгенію, ну і власне так, ви кажете, що два варіанти є. Так, перший – це під підпис, якщо людині видають повістку, вона підписується, і другий – це листом. Якщо людина не підписується і листом також не підписується, людина фактично не отримує повістку. Це один такий варіант. Другий варіант, що людина все-таки, до прикладу, отримала повістку, пішла у військкомат, прийшла в військово-лікарську комісію, яка там визначила, придатна вона чи непридатна до служби у лавах Збройних сил України, і про відповідальність. Яка відповідальність, от на якому етапі є?
Ну, відповідальність уже на етапі, коли людина отримала повістку, розписалася і, ну, проігнорувала. А, на превеликий жаль, притягувати людину до відповідальності до того, як вона підтвердила той факт, що вона отримала повістку, це теж насправді не є дуже правильно. А, але, знову ж таки, це вже питання, власне, відповідальності людини перед собою. Ми не можемо притягувати людей до, до відповідальності, ну, виключно по тій причині, що вони не, не підписали за отримання повістки, тому що є різні факти. Є факт такий, що людина може просто не проживати за місцем реєстрації. Тобто місце реєстрації – це одне, може бути одним із відомих взагалі місць проживання для територіального центру комплектації. В країні немає обов'язку реєструватися саме там, де ти проживаєш. Тому тут насправді у нас дуже неоднозначна ситуація.
Угу. Пане Євгенію, чи е, госпіталізація е, чоловіків призовного віку лише з дозволу е, територіального центру комплектування, е, чи правомірне таке рішення?
Ну, рішення стосовно госпіталізації з дозволу центру комплектування, ну, ну знову ж таки, я скажу так, якщо людина не перебуває в лавах Збройних сил, то, відповідно, ну, різні ситуації бувають. Наприклад, людина могла просто потрапити у лікарню з тим же самим апендицитом. І, відповідно, тут ми не можемо запитати, чи людина має право госпіталізуватися лише із дозволу Т Ц К. Тому, якщо людина проходить військово-лікарську комісію і вже, тобто, вона, по суті, отримала повістку і вже проходить, наприклад, процедуру оформлення, то це вже інше питання. І якщо це якась планова історія, тобто і вона не є невідкладною, тут е, ми можемо ще про це поговорити. А якщо це, скажімо, невідкладна історія, то, ну, тобто це як мінімум нерозумно, тому що це, ну, можливо, це майбутній боєць, і йому важливо зараз зберегти своє здоров'я, щоб потім не втратити цього бійця в майбутньому.
Пане Євгенію, історія про одеського військкома, як ви вважаєте, вона, от, наприклад, навпаки відштовхує суспільство від військкомату чи підштовхує йти до військкомату?
Ну, я скажу так, ця історія жодним чином не повинна відштовхувати суспільство від військкомату. Тобто це трошки, ну, питання відштовхує чи не відштовхує, ну, розумієте, ми можемо відштовхуватись від військкомату, а потім втратити країну і жити в окупації. Це питання власного виживання і е, ну, життя в нашій країні, тобто життя в нашій вільній країні з демократією. Відповідно, якщо ми будемо в окупації і, і міркувати лише тими питаннями, що ну ось там певна посадова особа є корупціонером, ну це як мінімум нерозумно. Тому що, ну, Україна – це наш спільний дім, і його потрібно захищати.
Пане Євгенію, і якщо я не помиляюся, наприкінці квітня була така вказівка президента України Володимира Зеленського і до Валерія Залужного вона стосувалася, і до міністра оборони, що оті військкоми, які вже дуже багато років працюють у територіальних центрах комплектування, щоб їх відправити на фронт, а їх місце, щоб прийшли ті бійці, які, до прикладу, були на передовій, отримували якісь поранення, проходили реабілітацію і, в принципі, можуть виконувати цю функцію, бо він, до прикладу, частково комісований або тимчасово комісований. То от з двадцять восьмого квітня до зараз вже пройшло майже два місяці, і як ви казали, що просто так на фронт ніхто нікого не відправляє, якщо ти отримав повістку, якщо ти пройшов військово-лікарську комісію, якщо тебе визнали придатним до служби у лавах Збройних сил України, ти маєш пройти навчання, яке щонайменше триває місяць. Тобто з того часу вже пройшло два місяці. Чи багато військомів зараз на фронті?
Ну, я не володію такими відомостями стосовно того, чи багато військових на фронті, чи не багато. Я знаю історії, коли військовослужбовці, які отримали серйозні поранення і вже не можуть виконувати бойових завдань, просто їх оформлюють в територіальних центрах комплектації, тому що, ну, хтось повинен виконувати цю роботу. Відповідно, з приводу того, скільки співробітників Т Ц К було переведено до штату бойових бригад, на жаль, такої статистики в мене немає.
Пане Євгенію, на початках повномасштабного вторгнення, пам'ятаєте, ці черги до військкоматів фактично, і людей насправді було дуже багато охочих, які йшли боронити Україну. Дуже багато було добровольців, кого мобілізовували, кого записували в територіальну оборону, як кому насправді тоді було. Зараз вже такого ми не бачимо. Як ви вважаєте, чому зараз така ситуація склалася?
Ну, тому що вже всі, всі, хто хотіли потрапити за півтора роки, ну, потрапили до лав Збройних сил України. На початках це було цілком зрозуміло. В силу певних бюрократичних процедур неможливо було оформити одразу всіх бажаючих до лав Збройних сил. Я більше того скажу, ну, мені самому, я в перші, перші дні, підійшовши до найближчого військкомату, не міг потрапити до лав Збройних сил. І, відповідно, я вже шукав інші шляхи. І я просто, зорієнтувавшись вчасно ситуації, в принципі, знайшов найближчу військову частину Київського Т Р О і, власне кажучи, так вже до з подальшим оформленням і переведенням вже в регулярну бригаду. Але, скажу так, навіть поки надійш... ну, взагалі моя особова справа надійшла до е, того територіального центру комплектації, де, в принципі, за, за місце, яке знаходиться за місцем моєї реєстрації, то мені ще декілька разів дзвонили з військкомату і пропонували прийти на військову лікарську комісію. А я просто відповідав по можливості і казав, ну, вибачте, я вже наразі оформлений і знаходжусь в районі виконання.
Пане Євгенію, тобто ви вважаєте, фактично ті, хто хотіли йти воювати, вже пішли воювати, правильно?
Так. Ну, півтора роки пройшло вже, ну, майже півтора роки. Тому це досить таки тривалий термін, насправді.
Ну, а зараз, власне, це от насправді, якщо брати всі соціологічні опитування, українці найбільше довіряють Збройним силам України, та? Разом з тим, от до військкоматів вони йти не хочуть. Це недовіра до самого військкомату чи як?
Ну, я думаю, це скоріше боязнь перед, власне, війною і, е, не знаю, перед армією, тому що армія – це, ну, жорстка ієрархічна структура, і, в принципі, в умовах воєнного стану так вона і повинна відбуватися, аби можна було ефективно виконувати бойові завдання. Тобто не всі у нас морально готові, власне, усвідомлюючи, що потрібно йти на війну, можливо, перебувати і на першій лінії, тому що, ну, так працює людська психіка.
Пане Євгенію, якщо говорити про той самий Одеський військкомат, нещодавно була інформація, що вони на мільйони і мільйони гривень видали понад п'ятдесят тисяч, якщо я не помиляюся, перепусток для чоловіків призовного віку за кордон. Є свої тарифи, так? От відстрочка від служби, непридатний до служби і так далі. Це як впливає на суспільство?
Ну, на суспільство, чесно кажучи, знову ж таки, моя думка така, що ну, воно не повинно впливати якось негативно. Тобто є усвідомлення того, що у нас йде війна. Проти нас воює надзвичайно сильний агресор, який бажає нас знищити. Тобто питання того, що в певних Т Ц К є люди, які вирішили заробити на тому, що, що в корумпований спосіб вони продають перепустки, ну, в такому випадку просто потрібно здійснювати, ну, знову ж таки, відповідно проводити досудове розслідування у встановлений законом спосіб. І якщо дійсно є такий факт, то знімати відповідно людей із посад і притягувати їх до кримінальної відповідальності. Це повинно саме таким чином працювати.
Пане Євгенію, це, це також впливає насправді на бажання людей йти захищати країну чи не захищати. Я розумію, про що ви насправді говорите, бо дійсно ті люди, які вже фактично півтора року були мобілізовані або пішли добровольцями ще двадцять четвертого лютого минулого року, вони заслуговують на відпочинок. Так? Вони заслуговують того, щоб побути вдома. Вони заслуговують того, щоб відпочити вже принаймні від цих постійних обстрілів. Вони цього дійсно заслуговують. Але тут, до прикладу, знаєте, от коли, до прикладу, приходить повістка і хтось думає, а, хтось відкупився, бо є якась тарифна сітка, то чого я маю йти? Чому от він, наприклад, їздить на такій величезній машині, а я маю, до прикладу, йти воювати? Це теж, певно, що впливає на суспільство.
А
Пане Євгенію, ми чуємо вас. А я ж нагадаю, що з нами відеозв'язком ЄВГЕНІЙ РОМАНЮК, офіцер Збройних сил України, і говоримо безпосередньо про видачу громадянам України призовного віку повісток, як загалом це все має відбуватися, От яким чином мають діяти представники військкоматів, ті люди, які от фактично уповноважені державою на видачу таких повісток, яка відповідальність от для тих громадян, які отримали повістку і не з'явилися до територіального центру комплектування, або ж з'явилися, пройшли військово-лікарську комісію і далі проігнорували висновок цієї комісії. Говоримо також безпосередньо про військкомів, про ситуацію, яка нещодавно сталася у нас, у Хмельницькій області, у місті Деражня, де, власне, чоловік не хотів допускати безпосередньо представників військкомату на свою приватну територію. І також говоримо безпосередньо і про тих військкомів, які от з останніх джерел знаємо, що є ті, які вирішили, що нажитися на війні можна. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком ЄВГЕНІЙ РОМАНЮК, офіцер Збройних сил України. Зараз ми намагаємося відновити відеозв'язок з паном Євгенієм. А поки що до ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Отож, Запорізька атомна електростанція втратила живлення від основної високовольтної лінії та перейшла на єдину резервну. Про це повідомляє «Енергоатом». Тимчасово окупована Запорізька атомна електростанція четвертого липня о першій двадцять один втратила живлення з основної зовнішньої лінії електропередачі напругою сімсот п'ятдесят кіловат. Про це заявили в «Енергоатомі». Там також додали, що після цього Запорізька атомна електростанція, її взагалі довелося переключити на єдину доступну резервну лінію триста тридцять кіловат, яка була відремонтована і знову підключена до станції лише першого липня, а пошкоджена була ще чотири місяці тому. Отож, продовжуємо ми безпосередню розмову з нашим гостем. Нагадаю, що з нами відеозв'язком ЄВГЕНІЙ РОМАНЮК, офіцер Збройних сил України. Пане Євгенію, чи чули останнє запитання?
Е, перепрошую, перебої зі зв'язком були. Чи можливо продублювати питання?
Так, от дивіться, ми говоримо про те, насправді, що дійсно ті хлопці та дівчата, які ще з часу повномасштабного вторгнення, з лютого минулого року були мобілізовані або пішли добровольцями на фронт, вони заслуговують вже бути вдома, так? От вони заслуговують вже відпочити, вони заслуговують, бодай хоч трішки, побути там, де немає постійних обстрілів. Вони заслуговують вже обійняти дружину, маму, дітей, виховувати, повести їх у зоопарк або ще кудись. Вони цього дійсно заслуговують, правда, бо от ситуація виходить та, що ми хочемо перемогти війну, але хочемо перемогти ворога, виграти війну, але чужими руками, не своїми. Але з іншої сторони, коли от люди бачать, що, до прикладу, той чи інший відкупився, бо є та чи інша тарифна сітка, і вони розуміють, що в мене є гроші, я так само можу зробити, бо війна – це страшно, війна – це сльози, війна – це втрати, війна – це смерть, це кров і так далі. То чому я цього не можу зробити? Це ж так просто, це ж так легко, або нелегко навпаки. Це ж також, певно, відштовхує суспільство.
Ну, знову ж таки, це питання якоїсь моральної відповідальності людини перед собою. Знову ж таки, я до повномасштабного вторгнення не був військовим, тобто я не є кадровим військовим. Я з перших днів прийшов добровільно до лав Збройних сил. І, відповідно, я не задаюся такими питаннями, Ну, ну, чому я маю служити і продовжувати боротьбу, поки хтось там відкупився? Тобто, ще, ну, я розумію, чому я тут, і, в принципі, я готовий продовжувати далі. Тобто, ну, незалежно від того, що зараз я, і, в принципі, майже мільйон людей вимушені жити відкладеним життям. Тому що я розумію, що у нас йде війна, і причому війна досить таки велика. Тобто це взагалі, напевно, чи не найбільший конфлікт, військовий, воєнний конфлікт в історії людства з часів Другої світової війни. І я розумію, що якщо ми зараз не вистоїмо, то в мене банально не буде дому мого. Тобто я не зможу жити в свою країні і розвивати цю країну, свою країну. Тобто це питання виживання і самозбереження, ну, нас як нації. І саме від нас залежить, ну, чи ми зможемо зберегти себе і зберегти свою країну, і в яких межах. Власне, так.
Пане Євгенію, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.